Доброї ночі.
Добре.
Державний інспектор Карташ, ваші документи. Водій, посвідчення водія, паспорт, страховку.
Для чого?
Що?
А для чого?
Порушення правил дорожнього руху. Перевищення
Давайте перше ваші подивимося.
84, їхали в місті Ківерці. Населений пункт на білому фоні.
Угу. Кардаш Володимир Миколайович. Перебуває на посаді. Інспектор видає.
Де ви?
Угу. До 16 року. Угу. Можна побачити своє правопорушення?
Можна що? Будь ласка.
А що це таке?
Прилад Беркут зафіксовано.
Прилад Беркут?
Да.
А що, в вашому наказі є?
Якому наказі?
У вашому...
Якому?
Ну, не важно якому. Я вам не зобов'язаний казати, в якому наказі. Є, ви маєте право згідно вашого наказу використовувати прилад Беркут?
Маю, маю, маю.
Да.
Да.
Тут є відеофіксація.
При чому там відеофіксація?
Через те, що ви зобов'язані використовувати прилади, в яких...
Ну, яких є фото-відеофіксація?
Так. Покажіть, будь ласка. Це ж не моя швидкість.
Ну все, так і кажуть, що це не ваша шутка.
Так. Так і скажу, не моя швидкість.
Водій, посвідчення водія, будь ласка.
Не бачу причини.
Я вам пояснив причину. А якщо то для вас не причина, то, будь ласка, оскаржуйте мої дії в суді.
Я... Ні. Ні, це ви... Добре.
Водій, будь ласка, посвідчення. Ви відмовляєтеся пред'являти мені посвідчення?
Ні, я не відмовляюся.
Ну.
Я відмовляюся вам пред'являти, так як не бачу.
Ви відмовляєтеся пред'являти мені посвідчення?
Да, так як не бачу причини.
Відмовляєтеся пред'являти посвідчення водія.
Так, я хочу. Так.
Хорошо. Зараз я спиню до свідків.
Йдіть сюди, ні. Добре, добре.
Яка міліція, ви зобов'язані пред'явити посвідчення водія та реєстраційний документ.
Угу. Так. Так.
Так.
Згідний?
Ну все, пред'являйте.
Тільки якщо є законна причина зупинки. Будь ласка, покажіть мені моє правопорушення.
Я вам показую ваше правопорушення.
Я не бачу. Я не бачу правопорушення.
Я вам ваше правопорушення показую.
Я не бачу свого правопорушення.
Ну все, не бачу, то я не винуват.
Так, тоді давайте по 126 статті.
Давай.
Складайте.
Машина буде затримана на арешт-майданчик.
<laughs> З якого це права? Ви мене лякаєте? Ви маєте?
Ні, згідно статті 126 автомобіль, якщо водій керує даним транспортним засобом, не пред'являє на вимогу працівника міліції документ, значить автомобіль буде затримано на арешт-майданчик.
Угу. Угу. Да. Да.
Викличемо евакуатор згідно статті 126.
Згідно якої статті? Там так написано, да? Давайте це.
Що вам давати?
Адмінкодекс.
Що вам давати?
Давайте адмінкодекс прочитаю.
А що я вам зобов'язаний давати?
Конечно, ви мені зобов'язані пред'явити мою статтю.
Що вам зобов'язано?
Пред'явити мою статтю правопорушення.
Де таке написано?
Де таке написано?
Вам пред'явили, розказали.
Я не бачу своє правопорушення.
Як ви не бачите?
Хлопці, ви не на то попали.
Ви їдете собі як дядько скільки хочете, собі
Водій, посвідчення водія.
Ні, я їду згідно, скільки мені дозволяє.
тут розказуєте.
Водій, посвідчення водія, будь ласка.
Скільки ви їхали?
Я ж вам сказав. Мені пред'являєте моє правопорушення, я вам пред'являю своє посвідчення.
Що вам по 100 раз показувати чи що?
Мені один раз покажіть моє.
Вам показали.
Ну, не бачу я свого. Так, я з вами стою тільки 15 хвилин.
Ні, ви будете стояти до...
Да ну! Комусь другому розкажете.
Чуєте, шановний, то ви комусь другому розкажете, ну не мені.
<laughs> Ні.
Шановний.
Ні. Я стою тільки 15 хвилин. Якщо ви не складаєте протоколу про затримання,
Ні. Складаємо протокол про затримання, визиваю евакуатор, визву.
давайте складайте. Визивайте, визивайте. Не лякайте когось іншого, товариш старший лейтенант.
Визву. Налякаю.
Угу.
Вас налякаю.
Таких, як ви, вже було багато.
Таких, як ви, ще більше було, понятно?
Таких, як я, ще не було у вас. Ні, були, не спору, були, але зустрічаються дуже вам рідко. Ви навіть не знаєте, коли... Ну, в принципі, ви знаєте, тільки ви шукаєте лоха. Коли автомобіль забирається на штрафплощадку.
Згідно статті 252.
Ну і прочитайте 252 статтю. Так.
Я її...
Якщо автомобіль сучасно заважає руху транспорту.
Де таке написано? Де таке написано?
В законі.
В якому?
В якому?
В якому?
В зеленому.
В якому?
Ну, давайте зупиняйте ці свідків.
Зараз. Визвав перший евакуатор,
Да ну, налякаєте когось іншого.
не налякаю я того. Федорович.
А чого ви по телефону пробиваєте автомобіль? Старший лейтенант. Старший лейтенант, ви не маєте права по телефону пробивати автомобіль. Ви зобов'язані тільки по рації. Чого ви користуєтеся телефончиком?
05, 05. Я повинен так. Он зареєстрований. Угу.
Де? Будете мати протокол за перевищення швидкості.
Що, що?
Протокол будете мати за перевищення швидкості.
Да нічого я не буду мати.
Будете.
Ні.
Я вам ще раз.
Я вам ще раз кажу, що я не буду мати.
Відмовилися від підписів та дачі пояснень.
Да?
Здоров'я вам.
І то все? А чого втекли?
Хлопці,
Ну чого втекли?
такими як ви. Куди я втік?
Чого втекли?
Куди я втік? Щастя, здоров'я.
Ну а протоколчика давайте.
Давайте документи, давайте.
Ні, ви мене зупинили без причини.
Ні. Я вас не зупиняв.
Якщо ви мені не напишете протокола, я вам зараз лічно в руки віддам заяву.
Давайте вже.
Вже?
Ну, пишіть.
Добре, згідно закону про звернення громадян.
Ой-ой-ой. Ой-ой.
Що, що?
А, що, не понял.
Ну чого боїтеся? Підійдіть сюди.
А що я до вас маю підходити? Я ви що, боїтеся чи що?
Я вас ні.
Працівників міліції боїтеся?
Я? Я працівників міліції не боюся.
Все, щастя, здоров'я.
Прийміть, будь ласка, заяву. Старший лейтенант.
Давайте на пишіть сюди.
Що, що?
Пишіть сюди.
До вас нести?
Ну да?
А ви не можете підійти сюди?
Ні, не можу.
Добре.
Досить земля таких, ні?
Підскажіть, будь ласка, ще раз ваше прізвище.
Я що я?
Ви зобов'язані пред'явити прізвище.
Попугай? Я попугай вам? Ви документи. А ви свої пред'явили мені, ні?
Ви звернулися до мене, ви згідно закону зобов'язані пред'явити, я на вас пишу заяву.
Пишіть.
Писати?
Пишіть.
<laughs> Я ж казав, хлопці не на то попали. Ей-ей-ей. Ладно, ловіться далі лохів.
Добре, ви теж катайтесь далі.
<laughs> Я катаюся так,
По ночах не їдьте, по ночах не їдьте.
як мені правила дорожнього руху дозволяють.
А?
Да.
То не порушуйте їх.
Я не порушую.
Я побачу.
Що ви побачите?
Таких не обіжають.
Що, що?
Таких, як ви, не обіжають.
Все правильно. Не треба обіжатися.